Доброго ранку, мої маленькі третьокласники. Сподіваюся, що він дійсно буде добрим і принесе вам тільки добрі новини. Отже, сьогодні у нас урок інформатики. Якщо буде така можливість, я обов'язково вийду на прямий зв'язок з вами через Zoom і розкажу, покажу. Але знаєте, такий час, де можна чекати що завгодно. Може бути, може не бути інтернет, може бути, може не бути світла. Тому я вирішила записати вам пояснення, те, що обіцяла на минулому році, і доповнити сьогоднішньою темою уроку. Нагадую, що зараз ми з вами працюємо із текстовим редактором Word. Текстовий редактор Word – це програма, в якій ми можемо працювати із текстовими документами. Ми говорили про те, що є ще й інші програми, але найчастіше, найпопулярніша серед них – це програма Word. Отже, якщо ви бачите зараз наш екран, то ви бачите, що це завдання попереднього уроку. Урок, на якому ми мали навчитися з вами змінювати кольори тексту, накреслення цього тексту і розмір букв. Отже, я вам говорила, що якщо вам буде все зрозуміло, то ви виконаєте, а якщо ні, я поясню. Отже, пояснюю. Перше завдання – прочитай вірш. Сім кольорів веселка має. Це назва вірша. Сім кольорів веселка має, червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві в листочку, а голубий в воді в ставочку. Синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Отже, перше завдання ми виконали, текст прочитали. Дивимося на друге завдання, виділи текст та скопіюй його в документ Word. Як виділяємо текст? Нагадую, для того, щоб виділити текст, ми затискаємо ліву кнопочку миші, ставимо на початку тексту і протягуємо через весь фрагмент, який нам треба буде виділити. Отже, вірш я весь виділила. Після цього натискаю праву кнопочку миші і обираю команду «Копіювати». І вставляю в потрібне місце. Ну, потрібне місце мене просять вставити в документ Word. Значить, для цього вам треба відкрити цей документ Word або на робочому столі на вільному місці натиснути «Створити документ Word», або зайти в меню і обрати вже серед цих програм програму Microsoft Word. Виділити – виділили, скопіювати – скопіювали. Як вставити, показую. Давайте я вставлю ось тут на вільному місці. Підвожу вказівничок, курсор, <clears throat> натискаю меню знову правою кнопочкою і натискаю «Вставити». Текст в мене з'явився. Ті завдання, які вже зробили, дивіться, я знову затискаю ліву кнопочку миші, виділяю і давайте видалимо, щоб зайвого у нас не було. Видалити, вирізати. Отже, у нас є віршик, вже розміщений в нашому документі. Читаємо далі завдання. Дай назві вірша жирне накреслення. Для цього виділи назву і на вкладці серед накреслень, це букви Ж, К, Ч, обери букву Ж, тобто жирне накреслення. Тепер назва у тебе написана жирним шрифтом. Показую, як це робити. Назва вірша «Сім кольорів веселка має». Знову затискаємо ліву кнопку миші, виділяємо. І серед накреслень вибираємо жирне накреслення, бо в завданні було сказано «обери жирне накреслення». Обрали. Так, виконали завдання, все, що виконали, дивіться, я знову виділяю і вже буду його видаляти, вирізати. Далі четверте завдання. Кожен колір, про який йдеться у вірші, ми будемо виділяти відповідним кольором у словах. Для цього натискаємо потрібне слово і натискаємо на букву А на вкладці, обираючи потрібний колір. Значить, я про який колір рядочок, тим кольором ми будемо виділяти. Сім кольорів веселка має – це назва. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє. Виділяємо рядочок лівою кнопочкою, буковка А – це у нас кольорова панель, і обираємо про червоний колір. Оранжевий вогнем горить. Про оранжевий виділяємо, оранжевий вогнем горить. Заходимо на кольорову палітру. Оранжевий колір, ну ось візьмемо цей. Так, жовтенький квіткою зорить. Виділяємо і обираємо для цього рядочка жовтий кольор. Зелений у траві, в листочку. Зелений колір. Дітки, якщо ви тут переглянули і вам не подобається той кольор, який б ви хотіли, ну ось дійсно такого гарного зеленого немає. Дивіться, тут є інші кольори, натискаємо і вибираємо той кольор, який нам більше до вподоби. Ось такий зелений мені подобається, я натискаю і підтверджую ОК. А голубий в воді, в ставочку виділили. Беремо голубий, у нас є гарний колір, так. Синіє небо угорі. Обираємо синій колір. Фіалки зацвіли вгорі, фіолетовий і фіолетовий. Так, виконала завдання, значить, кожен рядочок розфарбувала тим кольором, про який в ньому йдеться. Якщо це зробила, я знову все це видалю. Це завдання зроблене, вирізати. Далі, виділи весь вірш і зміни властивості шифру. Для цього на вкладці обери шифр Times New Roman і розмір 18. Значить, дивіться, знову я все виділяю. Завдання в мене обрати серед шрифтів, подивіться, тут дуже великий список нам випадає, але найчастіше користуються шрифтом, тобто це різне накреслення. Times New Roman я обрала, і розмір букв мені сказали зробити 18. Так, завдання і п'яте вже зроблено. Я його вирізаю, бо я його зробила. Збережи виконану роботу. Але зараз ми будемо її не зберігати поки що, тому що до цієї виконаної роботи, нагадую, це робота попереднього року, ми ще додамо те, чому маємо навчитися сьогодні. А тема нашого сьогоднішнього уроку – це доповнення тексту зображенням. Тобто до цього тексту я тепер маю добрати зображення. Так як в мене текст про веселку, значить я хочу те, щоб тут був і малюночок про веселку. Я натискаю на «Вставка» і подивіться, що мені пропонують, можна вставити. Рисунок, кліп, фігури, смарт-арт, діаграма, але мені треба зображення. Я обираю рисунок. І мені пропонують, де я цей рисунок візьму. Візьму я його на робочому столі. Значить, дітки, перед тим, як вставляти зображення, ви маєте його десь зберігти. Я його зберігла на робочому столі. Ось у мене є зображення, яке я так і назвала «Веселка». Натискаю на нього і слово «Вставити». Подивіться, зображення в мене з'явилося. Але бачимо, що воно після вірша. Якщо ви згадаєте свої підручники, то найчастіше зображення біля вірша. Дивимося, що я роблю далі. Далі я натискаю праву кнопочку миші і обираю «Обтікання текстом». І обираю, що в мене малюночок буде знаходитися навколо рамки, вокруг рамки, якщо у вас стоїть російський варіант цієї програмки. І ось тепер я зможу легко його перетиснути. Так, в мене є все завдання попереднього уроку, тобто яке було на попередньому, і на цьому уроці тема була вставлення зображення в текст. Ось ми його вставили. Значить, ці завдання ми зробили, я витираю шосте завдання, але тепер мені треба його зберегти. Щоб його зберегти, дітки, подивіться, ми заходимо в Офіс, «Сохранить как». Так як це у нас документ Word, я натискаю документ Word і обов'язково вказую, де я буду зберігати. Я буду зберігати на робочому столі, і в мене цей файл буде називатися «Вірш Веселка». Все завдання зробила і зберігаю. Тепер в мене на робочому столі є вся, вся виконана робота. Виконану роботу надішліть, будь ласка, мені на електронну пошту, про яку я говорила. Дякую вам за увагу. Молодці!